Щороку двадцять п'ять тисяч випускників навчальних закладів поповнюють ринок праці. Як показує практика, влаштуватись на роботу вдається далеко не усім. На сьогодні вирішення цієї проблеми представники влади та бізнесу бачать у розвитку малого та середнього підприємництва, яке і створюватиме нові робочі місця. Саме ця теза стала головним меседжем першого у Вінниці бізнес-форуму. Успішний розвиток бізнесу – запорука економічного зростання, ініціатором якого став Приватбанк.
Приватбанк примет самое непосредственное и активное участие в реализации региональной программы поддержки малого бизнеса, потому что проблемы малого бизнеса уже давным-давно назрели, их нужно эффективно решать.
Саме в цьому напрямку працюють керівники міста та області. Найближчим часом будуть розглянуті відповідні програми, а в бюджеті закладені кошти для відшкодування процентних ставок.
Програма, яка ми пропонуємо до розгляду на сесії обласної ради, буде передбачати механізм компенсації сто відсотків облікової ставки Національного банку для позичальника, але не більше, але не більше ста тисяч гривень. І в нашому розумінні цієї пропозиції це буде слугувати дуже потужним якраз чинником якраз для суб'єктів малого бізнесу.
Ми вважаємо за стратегічну ціль це полегшення створення малих та середнього, малого та середнього бізнесу, оснащення його відповідними інструментами, викорінення корупції на будь-якому етапі, для того, щоб дійсно малий та середній бізнес відчували ту дійсну прозорість і не відчували застережень до ведення бізнесу.
Активно долучаються до розвитку малого та середнього бізнесу великі банки. Один із таких розробив програму «Куб. Країна успішного бізнесу». Її суть – допомогти малому та середньому бізнесу в розвитку, в обмін отримати нові робочі місця, щонайменше один мільйон. Від початку старту програми «Куб» вже створено вісімдесят одну тисячу вакансій.
Воспользоваться э, сайтом Куб достаточно просто с точки зрения размещения средств. Сегодня это очень технологично, вы можете зайти в любое время, выбрать тот бизнес-проект, который вам понравится, и вложить свои средства. Нам предстоит сегодня достаточно серьезно поработать над механизмом компенсации, доминантой которого является рабочее место, которое, с одной стороны, является основанием для выплаты с точки зрения снижения стоимости процентной ставки, а с другой стороны, она является источником погашения непосредственно и, и поступления средств в местные бюджеты.
До співпраці запрошують усі фінансові установи, які готові розвивати бізнес, економіку та країну в цілому. Світлана Пашенько, Юрій Кобенчук, новини телеканал Вінниччина.